Вітаю вас на, на гурті, в гурті. У нас сьогодні ранкова кава. До нас завітали Марат Юрчевський, директор проєкту розвитку громад, і Емілі Вотсон, волонтерка Корпусу миру за проєктом розвитку громад. Ми сьогодні будемо говорити про волонтерство, про Корпус миру, який у нас святкував, святкує двадцять років в Україні і п'ятдесят років в світі. Є можливість отримати цікаву інформацію з, від цікавих людей. Я буду ставити якісь запитання, ви можете свої запитання або нам на телефон телефонувати і говорити, що, що ви хочете запитати, або в коментарях до цього повідомлення, де ви зараз бачите онлайн-трансляцію. От, власне, і все. Я буду за кадром, ми все відзнімемо, викладемо знову ж таки на порталі ГУРТ, а зараз, скажімо так, в такому режимі будемо спілкуватися з наш, нашими гостями. Марате, розкажіть трошки про себе.
Ну, доброго дня всім, хто знайшов час, можливо, подивитись нашу трансляцію. Дякую за увагу заздалегідь. Дозвольте спочатку відрекомендуватися. Мене звати Марат Юрчевський, я є директором проєкту розвитку громад Корпусу миру США в Україні. І зі мною сьогодні Емілі Вотсон, волонтерка, яка працює в цьому проєкті в Україні вже більше року. Ем, ну, я, можливо, спочатку декілька слів скажу про загальну про організацію нашу, щоб, я не знаю, хтось з вас, можливо, чув більше, хтось менше. Ем, Корпус миру – це не політична, не релігійна організація, це проєкт технічної допомоги, це державна агенція, яка фінансується з бюджету Сполучених Штатів Америки. Вона була створена в шістдесят першому році Джоном Кеннеді, тобто в цьому році, як Тарас вже сказав, ми святкуємо п'ятдесят років діяльності Корпусу миру в світі. Корпус миру працює на сьогоднішній день в сімдесяти семи країнах світу, а за всю історію працював десь біля ста тридцяти країнах світу. В Україні ми працюємо з дев'яносто другого року, наступного року буде двадцять років. А, і, ну, певна еволюція відбувалася з Корпусу миру, з проектами, над якими працювали волонтери в Україні. Все почалось в дев'яносто другому році, коли на підставі двосторонньої угоди між президентами країн була підписана така угода про запрошення програм Корпусу миру в Україну. І з тих пір ми працюємо. І перший проект, який працював в Україні, був проект бізнес-розвитку. Це були часи, коли Радянський Союз розпався, ми переходили від адміністративно-командної економіки до ринкової, ніхто не знав, що це таке, які базові мар-, принципи мар-, ринкової економіки, ведення бізнесу. І тому цілком логічно, що в той момент уряд України, зокрема Міністерство економіки, запросили саме проект бізнесового розвитку, і волонтери працювали в тих органі-, в деяких державних підприємствах, в деяких комерційних підприємствах, які приватизовувались в той момент. І цілком допомагали з концепціями бізнес-розвитку, з бізнес-плануванням, з управлінням затратами і таке інше.
Частина цього напрямку зберігається і до сьогоднішнього дня в рамках проєкту вже розвитку громад. Але, крім того, звичайно, другим проєктом, який був зареєстрований в Україні, був проєкт викладання англійської мови як іноземної, який вже існує майже всі ці дев'ятнадцять років, що ми працюємо в Україні. Це дуже популярний проєкт, він виявився найбільш популярним з усіх, і тому зараз він такий дуже чисельний, і на, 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 наразі працює триста тринадцять волонтерів за цим проєктом в, в Україні. Ну, тому що коли українці чують про те, що приїде американський волонтер, то перше, що їм спадає на думку, що це людина, яка зможе навчати англійській мові, тобто, бо він носій мови. Ну, це логічно. Um, ну і третій напрямок у нас це молодіжний розвиток, проєкт молодіжного розвитку, який um, працює вже з дві тисячі шостого, мені здається, року. І е, в цьому проєкті більше волонтери займаються освітньою діяльністю, роботою з молоддю, наданням безпосередніх послуг для молоді. А що стосується проєкту розвитку громад, який виріс з часом з проєкту бізнесового розвитку, то в ньому є, це проєкт, за яким працює Емілі. Ми працюємо переважно з громадськими організаціями, також з органами місцевого самоврядування, з органами державної виконавчої влади місцевого рівня, іноді з державними агентствами, такими як центри, центри зайнятості, наприклад, деякими освітніми організаціями. І <clears throat> ідея полягає в тому, щоб активізувати громаду задля виконання якихось корисних місцевих проєктів або соціального розвитку, або економічного розвитку. І волонтери, працюючи в певних організаціях, допомагають з реалізаціями тих чи інших проєктів.